Для нашого університету це велика подія. Ми відновили церкву, університетську церкву, яка на початку нашої історії діяла, і церква благословляла в той час великі досягнення наших вчених. Тут працював Дмитро Іванович Менделєєв на початку минулого віку, тут навчався Ігор Іванович Сікорський, тут працював Євген Оскарович Патон і багато-багато інших людей, київських політехніків, які змінювали світ. І ці великі досягнення благословлялися церквою. На жаль, в 1935 році церква була зруйнована, і лише сьогодні ми відновлюємо цю традицію, коли буде досягнута гармонія між високими досягненнями освіти, високими досягненнями науки і духовними високими ідеалами. Це якраз буде забезпечувати університетський храм. І ми дуже вдячні святійшому патріарху Філарету, святим отцям, які сьогодні були з нами, усім присутнім, людям, які побудували церкву, Станіславу Олексійовичу Довгому, який виносив серці і побудував церкву, будівничим цієї церкви, і усім нашим викладачам і студентам, які виступили з цією ініціативою, проханням, і як наслідок ми маємо такий чудовий храм і маємо повернення до наших глибинних традицій. Я вважаю, що це буде нам допомагати на шляху об'єднання людей, на шляху прогресу і миру.
Станіслав Олексійович.